Дніпропетровщина підтримує звільнені території. Так, днями від Дніпропетровської області на Миколаївщину та Херсонщину поїхала гуманітарна допомога. На підтримку мешканців Миколаївської області поїхало сім фур гуманітарної допомоги. Там цукор, макарони, олія, заморожена курятина. Загалом сто двадцять тонн продуктів. У Дніпропетровській ОВА повідомляють, фури для Миколаївщини завантажували у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді. Гуманітарну допомогу Дніпропетровська область передала і Херсонщині. Туди прийшли чотири фури з продуктами. Там вода, борошно, олія, цукор, молоко, консерви, дитяче харчування. Загалом же сімдесят п'ять тонн продуктів. А ще п'ятнадцять одиниць вкрай необхідної комунальної техніки та п'ять автобусів. Привезли і українські прапори.
І привіз дуже багато допомоги нашим громадянам, нашим горожанам. І це і комунальна техніка, яку ви можете побачити, ось вона заходить. Це і автобуси, це і продукти харчування. Я дуже дякую Дніпропетровщині від імені херсонців за допомогу. Все це ми зараз передаємо місту для того, щоб все воно попало до вас.
І ще одну важливу річ привез. Це, це сама важлива річ, яка потрібна бути тут.
Слава Україні!
Героям слава!